Важлива інформація щодо кількості внутрішньопереміщених, вона постійно зростає. Зокрема, станом на 28 грудня було більше 137 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Особливо ми спостерігали сплеск після 11 листопада, після звільнення міста Херсон. До нас почали приїжджати в якості добровільної евакуації мешканці Херсонської області, залишатися, реєструватися. Ми бачимо, що більше 15 тисяч осіб буквально за півтора місяця зареєструвалися в нашій області, і цей процес триває. Розуміємо, що зі звільненням наступних територій, особливо на півдні, більшість цих людей, які знаходяться там, будуть приїжджати і залишатися саме в нашій області, тому що вона не так сильно постраждала від бойових дій, як, зокрема, Миколаївська. Ми не можемо використовувати наші бази відпочинку, готелі, тому що значна частина з них може працювати тільки в літній період, і вони не мають системи опалення. Тому щодо розміщення великої кількості осіб постійно є питання. Ми, зокрема, отримали в минулому році більше 6 тисяч ліжок від різних донорів, в тому числі матраси, подушки, комплекти постільної білизни, ковдри. Все це ми передавали в першу чергу в громади для обладнання місць якраз для внутрішньо переміщених осіб.